І так, почнемо. Всім привіт. Понеділок, п'ятнадцяте вересня. Дивіться, що маю на продаж. Е, є тісочки. Ось різні. Ці робочі тільки були варені. Тут треба гаєчку, воно зробили хтось так. А так повністю цілі. В общем, отакі тіски двадцять п'ять гривень за кіло можу відправити в любу точку країни. України. Так, потім дивіться, ось прицепне отаке знайшов. Як знайшов? Зрізав. Поняли, автоматичне воно, чи як воно називається. Ну, працює, в общем. Бачите, відкрився, а чи не бачите. Його там треба стукнути, щоб він закрився. Ну, якось так. Е, потім є велосипед, ось, жалко викидати. Гляньте, який. Колеса все добре, блін. Просто привезли, дитина виросла. Е, потім маємо ось пресік такий. Може, кому цікаво. Е, стяжечки ось приїхали. Може, кому до моря, або якусь антенну підв'язати, прикрутити. Тут ось вони крутяться так. Їх п'ять штучок, правда. Мабуть, повинно бути шість. Е, колеса є на генератор. Е, так, так, так. Продовжимо. Топорчики любі двісті гривень, вибирайте. Продам. Е, тісочки повністю справні, тисяча гривень такі. Є ще домкрат двохштоковий, це <clears throat> з бусів, спринтерів, я не пам'ятаю, він на дві з половиною тонни, мабуть. В общем, десь валявся такий. З цікавого, дивіться, яку бульбу привезли. <laughs> Кульку. Що це таке? Якийсь балон, воно. Воздух, жидкость. Це або авіація, або космонавтика. Або я не розумію. <clears throat> Цяцька прикольна. Е, потім любий молоточок п'ятдесят гривень. Напільнички десять гривень, любий напільник. Виберемо. Е, фу, блін, муха. Дивіться, ось така тачаночка, дві штучки є. Я не знаю, може хтось кудись знає, де примінити. Воно є. Е, потім ось такі ключики є, ступиці. Кому цікаво, поміряю розміри. Може, хто і так знає на глаз. Леркодержателі три штучки є. За триста гривень віддам. А, з цікавого, що знайшов, фу, ці ось, як їх. Дюрочки в прокладках бить. Їх тут не дуже багато, але є різні.
Можемо домовитися. Потім сверло ось о, такий наборчик. Та хай буде триста гривень цей набор. І різці. Теж хай буде триста гривень. Потім, дядьки, можу зібрати набор ключів, поняли, від восьмого до тридцять другого, триста гривень наборчик коштує. Є лебедочки ось такі, ця без ручки, ця з ручкою з тросиком, і це автомобільна, що на раму цепляється, колеса піднімати. А, ось дядьки питали, такі штучки є, крабики, де воно приміняється, в лабораторіях чи де. Е, так, ще що цікаве, ручки, дивіться, дві штучки є такі ручки, вони десь врізаються, монтуються, вони підпружинені, що самі защолкуються. Може, комусь десь треба такі. Потім є на циркулярку вал. Ну, таке підводні ружа, вже літо закінчиться, вода холодає. Таке. Так, і далі продовжимо. Колодки, не знаю, Москвич чи Жигуль. Мабуть, Жигуль. Е, цепок, дев'ятнадцятий крок, двохрядний, шматок три метри. Там є п'ять цепків лишилося. Пружинки десять гривень штучка, такі ось сто десять міліметрів длина вітків самих. Е, бемочки, е, кусочок станка, ось такий, може хто впізнає, комусь треба. Може. А може і не треба. Потім ось такий редуктор, дивіться, попався. З моторчиком, з якого це, чи з чого це, непонятно. Є ось такий маленький іншарик, це, мабуть, для підкачки палива десь, авіація, може якийсь, ну, коротше, воєнка якась. Є ось такий іншарик маленький, це станочний, мабуть. І отакий ось вертіння, Балканкар, Болгарія. Вход, выход, шильдик. Блин, сейчас. Вже таких не роблять. Саш, подожди. Да. Е, дивіться, є ось такі електричні клапана, тільки я не знаю, дванадцять або двадцять чотири вольта е, на воздух. Вольтаж не знаю. То різали машинку, зрізав. Е, потім крупорушка у нас є. І на рибалку крючочки. Ага, на рибалку крючки, е, вила погрузчика, як він називається, клуб. Клумб. <laughs> Коротше, ви поняли. Така железяка тяжка. Е, що ще хотів сказати, настає осінь, вже ж треба дрова рубати на зиму. Дивіться, є редуктора ось такі на дровокольчик.
Е, сто кілограм, сто п'ятдесят, е, коротше, десь тридцять чотири. В общем, не помню передатку, але якщо цікаво редуктора, то поміряю. Це і ще один тут та схований лежить. Ось що теж є. Е, Добре, що хотів сказати. Е, підпи- Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. І за більш детальну інформацію номер телефона буде в коментарях закріплений. Так що дзвоніть, пишіть. Дякую.